Усіх вітаю! Не всі тарологи використовують перевернуті карти, оскільки робота з ними справді приносить більшу невизначеність та неоднозначність. Проте вони можуть дати і багато додаткової інформації, значно збагатити розклади. Адже, по суті, кількість карт, які можуть випасти тарологу, буквально подвоюється. У цьому відео я поділюся основними методами читання перевернутих арканів. Почати варто з того, що перевернута карта означає присутність у ситуації енергії аркана, що випав, але в якомусь викривленому вигляді. Конкретна інтерпретація буде значно залежати від контексту ситуації, навколишніх карт і того, що говорить інтуїція таролога. Спочатку це буде ускладнювати роботу, але якщо ви пристосуєтеся, то зможете значно розширити своє сприйняття ситуацій, на які робиться розклад, вловлювати набагато більше нюансів. Перший варіант тлумачення, про який варто згадати – ослаблене значення аркана. Перевернута карта може вказувати на ослаблену або уповільнену енергію, на утруднення в реалізації якості, пов'язаної з цією картою. Тоді, наприклад, колісниця, що в прямому положенні означає рух уперед і успіх, в перевернутому вигляді буде говорити про втрату контролю, застій, неможливість просуватися вперед. Другий варіант, застосовуваний багатьма тарологами, це навпаки надлишок енергії аркана, його негативна крайність. Наприклад, імператор, який у прямому положенні означає владу і стабільність, за такого методу тлумачення буде говорити про тиранію, жорсткий контроль і зловживання владою. І третій варіант – це значення протилежне тому, яке карта має в прямому положенні. Практикуючи цей варіант, можна отримати вельми цікаве поєднання значень. Наприклад, шістка чаш у прямому положенні – ностальгія, приємні спогади, в перевернутому вигляді може акцентувати увагу на майбутньому, нові можливості, що відкриваються попереду, прийдешні події великої важливості. Утім, насправді, цікаві значення, які здорово збагачують роботу з картами, проявляються під час використання будь-якого з цих трьох методів. Вибрати підхід до тлумачення перевернутих карт перший час може бути нелегко. Як уже було сказано, засновувати цей вибір слід на контексті ситуації, на тому, що показують навколишні карти в розкладі, і іноді, що говорить інтуїція. Якщо ви тільки починаєте працювати з перевернутими арканами, то можете обмежитися вибором тільки одного зі способів, того, до якого в вас лежить душа. Однак слід намагатися поступово розширювати підхід. На цьому все. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки. Якщо ви цікавитеся Таро, підписуйтесь на канал. Ще побачимось!